На поличках книги, а на стінах колекція шевронів. Це ресторан у самісінькому центрі Дніпра. Нині головний тут Микита. Він переселенець з Маріуполя.
двадцять четвертого лютого, як і багато хто, я втратив бізнес, втратив свою квартиру.
Три тижні під обстрілами і Микита разом із земляками евакуювався до Дніпра. Сюди прийшов на благодійну вечерю для переселенців. Так, каже, познайомився із власником ресторану, який несподівано подарував йому цей заклад.
Розпитувати почав за нашу історію, про все дізнався і передав цей заклад для нашій команді. Прямо у цей вечір він зробив такий подарунок та шанс на життя.
До улюбленої справи, якою займався на Луганщині, зміг повернутися і Шота. Він зараз за баром, працює м'язами. Хлопець розповідає, сам із Сєвєродонецька, але швидко влився у команду маріупольців.
Да, хорошие ребята. Дружелюбные, активные. Все хорошо, коллектив отличный, работа тоже хорошая.
Працює не на кухні, а у залі зараз маріуполець Дмитро. Обмірковує нове меню. У ньому, каже, нині вже є кілька страв із присмаком приморського міста. Наприклад, анчоус чорноморський.
И у нас в Мариуполе это была тюлька, жареная во фритюре. Это был хит всех практически заведений, любимое лакомство э, наших э, жителей нашего города.
А ще для маріупольців тут готують попкорни з мідій та сердечка в паніровці. Але атмосферу рідного міста, каже шеф-кухар, у ресторані тепер створюють не тільки страви.
За столами часто звучит э, тема Мариуполя, э, военнопленных, э, жителей нашего города, защитников. Э, Мы вспоминаем часто о тех фестивалях, которые проводились у нас в городе.
Поки ж, кажуть маріупольці, івенти для земляків планують влаштовувати у цьому закладі, але вже мріють, як повернуться до рідного міста після перемоги. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.